Доброго дня! Сьогодні ми читаємо притчу про злих виноградарів. Це Євангеліє від Матфія, від 33 до 43 вірша. Був собі один чоловік, господар, який посадив виноградник, обніс його огорожею, і викопав у ньому давильню, і збудував башту, і віддав його виноградарю, і відбув на чужину. Коли ж наблизився час плодів, він послав слуг своїх до виноградарів узяти плоди свої. Та виноградарі, схопивши слуг його, одного побили, другого вбили, а іншого каменували. Знову послав він інших слуг, більш ніж перше, і з ними зробили так само. Нарешті ж він послав до них сина свого, кажучи: “Посоромляться сина мого”. Але виноградарі, побачивши сина, сказали між собою: “Це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і заволодіємо спадщиною його”. І, схопивши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отже, коли прийде господар виноградника, що він зробить виноградарям тим? Говорять йому: «Злочинців жорстоко погубить, виноградник дасть іншим виноградарям, які віддаватимуть йому плоди своєчасно». Говорить їм Ісус: «Невже ви ніколи не читали в Писаннях: “Камінь, який відкинули будівничі, той став наріжним. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших”? Нехай Господь вас благословить. До зустрічі!